Добрий день, друзі! Ви знаєте, що ні старість, ні депресія мене вдома не застануть. Я їду закривати грибний сезон. Сумніваюсь, що ми вже в цю пору, а вже 12 година. Щось назбираємо, але погуляти погуляємо. Якісь гарні краєвиди познімаємо, подихаємо свіжим повітрям і візьму вас трошки з собою. А я в лісі, а я в лісі. Друзі, гляньте, що я знайшла. І не тільки я, подивіться, тільки зайшли. Хто знає, які це грибочки, як лимончики. Правильно, це зеленички. В них піску дуже багато, але вони смачнющі.
По цьому горбі отак.
Угу. І отам я бачу, дивіться, виглядають, як лимончики. Бачите? Клас, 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 клас.
І тут я бачу таке трошки возвишення. Ну, дивіться, це дивіться.
Радості, якби ви знали. Радості. Клас, глянь, такі вони гарненькі. Бачите? Так, отакі зеленички я знайшла. І ще глянь, така краса. Мухоморчик, який же гарненький. Клас. Яскравий такий. А тут дехто обідає.
Яка тиша. Дивіться, друзі, скільки перерізаних зеленичок. От бачите, хтось позрізав. Але мої мене чекали. Я присіла отут, ножиком прогорнула, дивіться. А вони мене ждуть. Бачите? Так не зря кажуть, що кожного грибника його гриб жде. Дивіться. Бачите? Там грибничка. О. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. А я, здається, знайшла польського грибочка і отут ще когось знайшла. Не знаю, хто це. А ні, це якийсь недобрий, а я вже так потішилась. Прямо камеру включила. Оце, здається, рядовки. Нам якийсь чоловік показав, хоча ми раніше їх не збирали. Чи ні, Олежик? Ні?
Ну, да.
Ага.
Ну да.
Так.
І вон така велика.
Вон така здоровенна рядовочка. Так, друзі, все, зеленички чи поховали, чи закінчились, бо вже пізно. І ми беремо рядовочки. Отакі фіолетові. Вже в мене повний маленький кошечок рядовок. Дивіться, друзі, як вони гарненько ростуть рядочком. От. Суцільний рядочок. Я вже набрала повну свою корзинку з верхом.
Тут зір, і тут йти не можна.
Друзі, гляньте, куди я назбирала грибів. В рядовочок. Якби не рядовочки, то б не знаю, як би я ходила.
Так, мої хороші, гляньте, скільки в мене сьогодні грибочків. Вже будемо їхати додому, вже після обіду, день коротенький. А ще я маю збігати в магазин, бо я придбала дещо для дому. І вам покажу обов'язково. І от, що назбирали мої родичі гарбузові. Прям збирали ми в курточку, бо, як я вже казала, ми навіть не знали, що такі грибочки можна їсти. Нам сьогодні люди розказали, і ми їх набрали. Рядовочок, відеречко. В торбинці там в них теж є зеленички, виглядають, і рядовочки. Я дуже задоволена. Друзі, я вже вдома і порозкладала свої грибочки. Зараз піду за сусідкою, яка виросла на Поліссі. Завжди так роблю. Якщо я сумніваюсь. Ну, в зеленичках, то я не сумніваюся, а рядовки, так як я вже сказала, перший раз їх в житті збираю. Зараз піду до сусідки, щоб вона мені на них подивилася і оприділила, можна їх їсти чи ні. Скажу вам. Ну що ж, сусідку я покликала, сусідка подивилася і каже, ми беремо білі гриби, польські гриби, зелениці, а таких ми не беремо. Ну, зрозуміло, що на Поліссі грибів море, і вони таких простих грибів рівня шампіньйонів, рівня опеньок не беруть. Але Google сказав, що грибочки їстівні. Ну, я думаю, все буде добре. Люди носили сьогодні їх відрами. Так що будемо готувати, будемо знати. Якщо це відео вийшло, <laughs> це ознака того, що гриби були їстівні. <laughs> А я, друзі, куди я йду з вами? А я навіть не передягалася в одязі, якому була на грибах, бо так як сьогодні неділя і магазин працює недовго, то я йду забрати постіль, яку я замовила на нову перину. Ми з вами разом купували резину, на резиночці простирадло такого м'ятно, навіть не знаю, якого воно зеленого кольору. І я замовила таку саму підковдру і дві наволочки. Вже все прийшло, перини ще немає. Я йду забрати, бо люди для мене відклали і тримають в магазині. Прийду, вам все покажу. А замовляла, друзі, я у магазині Ярослав біля гостинця. Ось.
А ось тут гостинець. Ну що ж, друзі, прийшла я з магазинчика. Так, дивіться, брала я з собою простінь, чи то простирадло з собою, щоб перевірити колір. Все добре. І купила я ось таку підковдру, такого м'ятно, не знаю, якого вона м'ятно-салатного кольору, може я так пересяду. Отак виглядає. І дві наволочки 50 на 70. Ось так. І заплатила я за все 910 гривень. Це дуже, мені здається, що це дуже недорого. Це дуже недорого, я задоволена. І, друзі, я прати не буду, але пропрасую. Я знаю, що багато людей перуть з нового. От. Мені не хочеться його, як би сказати, зайвий раз жмакати. Воно все одно вийде з машинки пожмакане дуже. Але я його гарненько пропрасую і буду тоді наволікати. Отака в мене новинка. Буде в мене цілий комплект, цілий набір, тому що в мене багато такої постелі зібраної, наволочки інакші, простінь інакша. Хто мене дивиться давно, то бачили мою зимову постіль, яку я пошила 2 роки тому, по-моєму, тепленьку із баєчки. Я собі думаю, може ще купити одну тепленьку в Ярославі. Ціни такі досить приємні. Бо ми, рахуйте, от зараз сама холодна пора для квартири. У нас, до речі, опалення включили на 2 дні і виключили. У нас зараз в квартирі опалення немає. От. І тому холод, рахуйте, починається от з жовтня місяця і до травня. 9 місяців грубо ми спимо в прохолодній квартирі. Ну, взимку палиться, але в нас 18 градусів, більше немає. В нас стоїть ІТП в будинку, і поставили ІТП, то в нас такого немає, щоб ми настіж відкривали вікна, щоб було дуже тепло. От, то я собі думаю, може мені ще пошити таку тепленьку з баєчки. Ну, от. Така, може хтось нові глядачі, отаку я пошила собі з сніжинками зимову постіль тепленьку. І Софійці отаку пошила з пташечками теж. І Стасіку пошила з, нема з краю її. Теж баєчку, таку в клітиночку. І от думаю, треба ж на зміну, на зиму тепленьке, щось приємне. Я подумаю, можливо, я ще потрошки пошию собі щось тепленьке, бо ця така бязь, От, вона більше на літо підходить, ніж на зиму. От я вже б тепленьке щось зараз наволікла, а новорічно ще не хочу. Малюнок новорічний. Ну все, друзі, ходімо, там в мене на кухні тихенько смажаться грибочки. До речі, я вже зв'язала шматочок шкарпеточки, п'ятку минула вже, в слідуючій, це вже третя. Зробила коротшу трошки резиночку, тому що думаю, що може не вистачить ниток, то я трошки економлю. Ну, не вистачить, то докуплю, не страшно, але якщо не докупляти, то я трошки, трошки коротшечку її зробила. Ну, не треба дуже довго до колін натягувати, для чого. Правда ж, як ви думаєте? Так, друзі, ну дивіться, я рядовочки відварила на 15 хвилин на всякий випадок. Знаю, що дехто напише, що я, може, спортила гриби, ну, але я їх збирала перший раз, і на всякий випадок я їх відварила. Тому прошу ваших коментарів, хто збирає рядовки, напишіть, як ви їх готуєте, бо люди казали, що одразу їх можна смажити з яйцем, от, з цибулькою просто. Ну, одним словом, стушкувати з ними картоплю. Напишіть, як ви їх готуєте. Ну і отут паралельно я вже десь в третій воді замочила зелениці, так як у них дуже багато піску, то їх треба багатенько разів промити. І навіть в водичці останній раз я трохи додам солі. З зеленичками я знаю, як працювати. А от рядовки то для мене новина. Чекаю ваших коментарів. От вони, друзі, в сметанці, цибулька, гриби, сметана, зубочок чесничка, сіль і перець. Виглядають і пахнуть дуже смачно. Я спеціально, друзі, попробую при вас, щоб вам сказати свою думку. Може, хтось сумнівається, брати їх чи ні. Пахнуть класно. І дивіться, отут в мене стояли в мисці повністю зелені перець, ще яблуко сюди затисалось, перець, помідор. От, гіркий там бачу перчик. Зараз я це все переберу, помию і зроблю салатик. Гарненько, правда ж? Зараз посмачу і посмакуємо з Софійкою. Ну що ж, друзі, якщо що, то я бажаю процвітання Україні. Всіх вас дуже люблю. Канал свій передаю в спадок своїм дітям. Як вам такий чорний гумор? Ну, пробую гриби. Якщо відео вийшло, як я вже казала, значить гриби добрі.
Друзі, боже, вони смачніші за маслюки. Серйозно? Дуже добрі. Знаєте, вони чимось нагадують опеньки, але вони кращі за опеньки, бо вони м'ясистіші за опеньки. Вони такі, знаєте, не те, що одні ножки, що в опеньок, одні ножки, а тут таки трошки є м'ясо. І вони солодші, як маслята, і солодші, як опеньки. Солодкі-солодкі. Смакота. Дуже смачні, друзі. Треба ще їхати. <laughs> Відкрити сезон по-новому. Люкс. Гриби просто. Я не знаю, що люди є такі, що їх не беруть. Дуже смачні гриби. Ніякого яйця не треба. Отак в сметані, цибулька, чесничок. Просто безподобні гриби. Вот. Супер. Якщо я виживу, то поїду ще. Класні. Ну і, друзі, в мене вже утворюється яблучна матка. Мені писала глядачка під відео торічнім, що в неї не утворилася яблучна матка. І це може бути одна із причин, друзі, банальна, що ви кожен день перемішуєте, а я вже днів 3 не перемішувала, і в мене утворилася яблучна матка. Тобто, як тільки ви перестанете їх перемішувати, яблучна матка обов'язково утвориться. Я ще раз зараз перемішаю, бо тому що вони ще чую, якщо притулити вушко, то вони ще так злегка-злегка приброджують, тобто нехай стоять, я ще один останній раз помішаю, і все. Ще вони з тиждень постоять, вже добродять остаточно і буду їх цідити. Так, і що я ще хочу сьогодні зробити? Дивіться, дівчата з магазину з насінневого попросили мене випробувати добриво, отаке Арта Хімгурт, і підживити, друзі, домашні рослини. Вони казали, що це добриво підходить як для кімнатних рослин, так і для рослин в дворі. Я вже тут почитала, що тут є і фосфор, і калій, і азот, в тому числі в складі, і мідь, і залізо, марганець, одним словом, таке комплексне добриво. І, друзі, я розумію, що зараз, може, не дуже правильно, знаєте, на зиму підгодовувати, але я думаю, що то не критично, люди мене попросили, то я випробую. Треба, воно розбавляється оцей пакетик, не знаю, скільки тут грам, 5 грамів, бачите, на 1,5 літри води. Я вже налила сюди відстояну воду, у мене там лежить весь час в пляшці під лавкою вода.
От, я вже обрізала пакетик, тільки погано бачу, треба ще раз. Так, висипаю сюди, таке як дрібна сіль. Злегка таке воно салатовеньке. Розмішую добре і зараз полью свої вазони. У мене їх дуже мало, я вже колись сказала, друзі, що в мене сонячна сторона і в мене дуже горять на вікні вазони. А прийняти їх нема де, в мене квартира маленька. Так що в мене виживають тільки кактуси і оці грошові дерева, і то я літом мушу опускати жалюзі повністю, бо і ті червоніють. Все, йду підлю. Такий в мене отут лісок з грушових дерев. Колись я читала феншуй, цікавилась, сказали, що їх має бути 4. Ну так вже їх і лишилося 4. І підлю рослинки свої. Для того, щоб вони в мене були, друзі, такі пишні, то я їх періодично відщипую. От якщо бачу, що такий пагінчик великий, такий цибатенький, то я роблю ось так. Раз. І він розгалужиться. Бачите, видно, десь я прищипувала. От де я прищипнула, отут була прищепа, виросло два. Отут була прищепа, виросло два. От бачу, що ось цей випирає такий. Я його раз, два листочки відщипнула. І він такий, вони через те в мене такі, бачите, красиві, як на мене, форми. Це завдяки тому, що я так прищипую. Ось тут одне якесь довгеньке вилізло таке, я його раз і прищипну. Раз і прищипну. Десь ще вибивається, ось тут таке. Раз і прищипну, ось тут вибивається. От, щоб воно було таке гармонійне і гарне. Ну, я не знаю, друзі, що я побачу, чи буде видно різницю, чи не буде, ну, але люди попросили. Я казала дівчатам, кажу, дівчата, я вам не найкращий такий покупець для такого, тому що в мене одні грошові дерева. Вони кажуть, ну нічого, ну добре. Ну, як знаєте, я розумію, бо якби вони мені дали безкоштовно, а то я за нього заплатила. Щоб ви розуміли, за це добриво. Я за нього заплатила. Так. Все, що опадає, вже некрасиве, а тут сонечка не вистачає листочкам. Так, я деякі оставляю тут, щоб вони служили трошечки, як можна навіть отак зробити. До речі, оці от прищепки можуть поприростати, їх дуже легко розмножити. Оце якби я посадила, отак в землю втикну, і воно буде рости. Краще заберу, бо воно ще приросте тут. Так, ну і все. І все, друзі, зараз ще кактуси підлю ним теж. Отакі хризантеми в мене тут в спальні цього тижня стоять.
І на роботу візьму такі самі. Вже не дуже є з чого вибрати, там вже вони доцвітають в селі. Це кашпо таке я робила сама для вазончика. І маленькі кактусьони теж полью. Друзі, на цьому я завершу це відео. Дякую, що ви зі мною були в лісі, що ви зі мною ходили по постіль. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Хвала, шана, низький уклін Збройним силам України, всім людям, які прикладають зусилля в нашу перемогу. Бажаю вам від щирого серця, аби вона швидше уже настала. Переможного миру нам усім, найголовніше, міцного здоров'я, побільше позитивних емоцій. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. Па-па!